Щороку 29 листопада у Полтаві проводять відкритий кубок області з армспорту, присвячений пам'яті видатного тренера Сергія Олійника.
Сергій Миколайович Олійник тренував, започаткував цей турнір в Глобино, потім переніс його в Полтаві, був викладачем, тренером Полтавської ДЮСШ «Колос», підготував багато чемпіонів, але так сталося, що він завчасно пішов з життя, і ми його справу продовжуємо, стараємося, розвиваємося, гуртуємося. Тобто зараз збірна Полтавщини досить міцна, але це все завдяки і його праці.
Син Сергія Олійника Владислав також займається армспортом. Часто вигравав обласні змагання, хоча зараз армреслінг для нього – це вже більше хобі. З любов'ю та сумом пригадує свого батька.
Це була позитивна і весела людина, яка завжди досягала своєї цілі. У нього було багато учнів, які досягали високих результатів на міжнародних змаганнях.
На урочистому відкритті змагань чемпіонкам світу 2013 року з армспорту Марині Шуліці та Марині Левченко вручили спортивний одяг від управління з питань фізичної культури і спорту Полтавської облдержадміністрації. Такий же подарунок отримала й чемпіонка світу за підсумками цього року Юлія Калашнікова. Іншим заслуженим спортсменам передали спортивний інвентар від спонсорів.
Починали вони з Сергія Миколайовича і досягли дуже високих результатів, за що я вдячний, завдячуємо розвитку всього армспорту в області.
У змаганнях взяли участь більше 100 армреслерів з Полтавської, Харківської та Миколаївської областей. Турнір проходив за системою до двох поразок.